Пройшло шістнадцять хвилин. шістнадцять хвилин, як я тримаю крохмаль у роті, знаєте що? Зараз в роті абсолютно немає слини. Слина здатна спалити нас на брехні не гірше за детектор. Запхайте до рота піддослідного сухого рису та повторіть йому усе, у щирості чого сумніваєтесь. Якщо рис у роті залишився сухий, значить бреше. Так у давнину на сході перевіряли злочинців, адже у стресових ситуаціях виділення слини припиняється. Хоча що може бути більш стресовим за можливість бути фаршированим сухим рисом? Угу. Проте ви коли-небудь замислювались, яке б наше життя було б без слини? От якби без вашого рота просто зараз, за хвилину, прибрати усю слину. Суть експеримента – відчути життя без слини. Для цього мені потрібно її повністю викачати з рота. А для цього я зараз їм десять сольоних крекерів за одну хвилину. Насправді мені не дуже віриться, що це може якось подіяти, але давайте перевіримо разом. Це щойно був останній крекер, і це пекло. По-перше, мені важко ковтати зараз, на десятому крекері було. Навіть я відчуваю дискомфорт, коли говорю. По-друге, в мене в роті все палає. Абсолютно все. Піднебіння, язик, я не знаю, як називається, от внутрішня сторона щок, воно все горить так, ніби там наждаком проїхалися. Словом, я не знаю, на що це, що більше вплинуло, саме суть те, що це були солоні сухі крекери, чи те, що е, зараз в роті абсолютно немає слини, і це просто якась суха губка, і я зараз просто вип'ю тонну води. Але це максимально неприємно, повторювати не раджу. Слина складається на дев'яносто дев'ять з половиною відсотків з води, а про решту поговоримо згодом. Отже, зараз головне – це вода, а у солоних крекерах головне – це сіль. А сіль буквально витягує воду. Це ми можемо помітити, коли солимо рибу чи м'ясо. З часом з'являється навколо продукту рідина. Словом, те ж саме солоні крекери зробили з моїм ротом. <laughs> Дуже смішно звучить. Вони буквально витягнули воду. Але це не найдивовижніше. Куди краще плюнути? У труси чи на Джоконду? Чому не варто плювати на двері? Та де у слині живе Д Н К? Одна людина на рік може наповнити власною слиною три з половиною стандартних ванни, адже кожного дня ми виділяємо до двох літрів слини. Кожен з нас має три пари великих залоз, котрі виробляють слину. Біля вуха, на нижній щелепі та під язиком, а ще близько тисячі маленьких залоз у порожнині нашого рота. Вони знаходяться на губах, щоках, піднебінні та язиці. Якщо слина на дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків це вода, то що перетворює її на відносно в'язкий слиз? Муцин.
Муцин міститься не лише в слині, але й інших органах, у тому числі й на поверхні очей. І завдяки саме муцину слина звучить саме так. Але з чого ще складається слина? Та чи правда, що слина – це прозора кров? Окрім води та муцину, там містяться солі різних кислот, кальцій, різні бактеріальні штуки та ферменти, які допомагають у травленні їжі. Словом, слина за своїм хімічним складом дійсно нагадує кров, тільки вона не червона, а прозора через відсутність червоних тілець. Вони просто не потрібні у роті. Вся ця хімічна лабораторія потрібна для захисту ротової порожнини від бактерій, адже якщо подивитися на слину під мікроскопом, окрім названих хімічних елементів, там ще будуть залишки їжі та різні бактерії, гриби й віруси. Оцей весь коктейль і складає загальний склад слини кожного з нас. І зараз буде шок. Солодке не викликає карієс. Карієс викликають бактерії, які харчуються залишками цукрів. І тут річ не тільки про солодке, а взагалі про їжу, адже наша слина розщеплює вуглеводи на цукри. Бактерії починають їх їсти та виділяти карієсогенні кислоти, які руйнують зуб. В ідеальному світі потужності слини мало би вистачити, аби пригнічувати розмноження таких бактерій, але ні. Тому зубам потрібна допомога, полоскання ротової порожнини, користування зубною ниткою та чистити зуби двічі на день. Адже уночі і так наш організм виділяє найменше слини, а отже у карієсоутворюючих бактерій наступають щасливі години. Але ж ми усі чистимо зуби на ніч. Да? Отже, бактерії та віруси. Бактерії у роті – це ок, вони там навіть виконують різні допоміжні функції. І все було би в порядку, якби вони не потрапляли, скажімо, у труси. Взагалі ця тема народилася від того, що слиною не ок чистити вуха, але як сталося, так сталося. Бактерії та віруси зі слиною можуть викликати інфекційне захворювання, а також слина є спонсором грибкової інфекції. Неважливо, на яку саме частину тіла ви плюнули чи змастили, адже туди полетів увесь коктейль із рота. В роті слина хоч якось слідкує за тим, аби бактерії вели себе більш-менш пристойно, а от у решти наших органів такого захисту немає. Тому слина може негативно вплинути на мікрофлору у наших статевих органах чи вухах, чи куди там ще ми плюємо. А от знаєте, куди не просто безпечно плювати, а навіть корисно на старі картини. Не серйозно. У вісімнадцятому році за це навіть отримали Шнобелівську премію, адже реставратори старовини довели, що слиною простіше зняти тьмяний шар із старовинних об'єктів образотворчого мистецтва. Адже у слині буквально є ферменти, які є розчинниками. І яка їм різниця, що розчиняти їжу чи, скажімо, бруд епохи відродження на Джоконді. Одні з таких ферментів-розчинників – це амілази. Він буквально розщеплює крохмаль на цукри. І тут я подумав, Все гаразд, це крохмаль. Просто крохмаль. Отакий крохмаль, YouTube не блокуй, це науковий експеримент. Я подумав, що раз у нашій слині є ферменти, які здатні розщепити крохмаль на цукри, то цікаво, скільки часу потрібно, аби звичайний чистий крохмаль в нашому роті змінив свій смак на солодкий. Давайте перевіряти разом. Ну, в общем, я пробую, засікаю время, ускоряю і, і коментую одразу. Боже, яке ви противне! Ну, а, я хуй. Фу, это ужасно. Це ужасно. Да. Я засікаю время. Фу. Ну, спочатку це дуже ужасно. Воно налипло мені кругом просто. Фу. Гадость. Як би це не ковтнути ще в це. Я, я, я ще блювану просто. Я не знаю, пройшло вже чотири минути. А реакції ноль. Я думаю, може через те, що я вже все ковтнув там. Ваше здоров'я, так сказати. Поставте лайк хоча, прокоментуйте. Ну, ви б попробували би таку от фігню. Ого! Пройшло шістнадцять хвилин. шістнадцять хвилин, як я тримаю крохмаль у роті, знаєте що? Нічого. <laughs> Я не знаю, скільки часу ще маю пройти, але я відчуваю тільки неприємний смак крохмалю. Це був дуже цікавий експеримент тільки в теорії. Е, не раджу вам його повторювати. А що? Повторюйте. Але напишіть в коментарях, чого не вийшло. Чого? Чого я не відчув, що крохмаль став солодким? Він ж в теорії мав би бути солодким. Я гадаю, то напишіть в коментарях, мені дуже інтересно. Або напишіть, як треба було по-другому зробити. Може, я якось повторю експеримент по-людськи. А тепер повертаємося в нормальний випуск. А що на рахунок поцілунків? А з поцілунками все набагато цікавіше. Зрештою, у здорових людей плюс-мінус однаковий слинний коктейль. За оцінками вчених, у кожного з нас у роті живуть на вісімдесят відсотків однакові бактерії, а решта двадцять відсотків – це унікальний набір кожного з нас. І, звісно, при поцілунку ці всі бактерії переселяються до рота партнера. При цьому чужі бактерії стимулюють імунну систему, а це підвищує опорність організму до інфекцій. Але ключове у цій фразі – у здорових людей. Адже через поцілунок можна легко отримати грип, ГРВІ, мононуклеоз, герпес чи навіть гепатит.
Так, це звучить не круто, але уявіть, що увесь цей букет можна отримати не тільки при поцілунку, а при курінні електронних сигарет. І тут я не про те, що ми можемо покурити після когось, я про ще гірше. Патрік Говер вирішив зняти документалку про вейпінг та поїхав на завод по виробництву жижки. Взяв там всякі зразки на проби, і от що там знайшли.
The other thing we have found with some of the products is we've detected microorganisms in the product.
That doesn't sound good.
Some of the organisms we've detected are associated with saliva.
Nice. Приємного слинокуріння. Суд зобов'язав мешканку Рівного відмити обпльовані двері сусіда, бо на них <laughs> виявили її Д Н К. Так, це трохи дивна новина, але питання ось у чому. Де в слині живе Д Н К? У епітельних клітинах. Саме ці клітини буквально вкривають слизові оболонки нашого тіла, наприклад, <laughs> внутрішню сторону. Саме ці клітини буквально вкривають слизові оболонки нашого тіла, наприклад, внутрішню сторону щок. Внаслідок жування та слиновиділення часточки епітелію потрапляють у слину, де вони плавають разом із вірусами, грибками та бактеріями. І якщо взяти... <laughs> де вони плавають разом із вірусами, грибками та бактеріями. І якщо взяти слину на аналіз, достатньо знайти у ній епітельну клітину, щоб визначити Д Н К. На цьому у мене усе. Напишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше. Поспілкуємося під відео та зустрінемося у наступному випуску. <laughs> Оплювала двері.